Смотрите прямо сейчас. Первые итоги и первые уроки парламентских выборов. Почему их результат оказался именно таким? И чего ждать от украинской политики дальше, исходя из расклада сил в новой Верховной Раде? От звонка до звонка. Экс-премьер Украины Павел Лазаренко отбыл весь срок в американской тюрьме, вышел на свободу и снова оказался в заключении. Как сложится теперь его судьба? Сокрушительный ураган Сэнди смешал предвыборные планы кандидатов в президенты США, но не смазал финал предвыборного марафона. Вместо встреч с избирателями Обама координирует действия спасательных служб, а Ромни собирает благотворительную помощь жертвам стихии. Как последняя, в прямом смысле слова ураганная неделя может повлиять на исход предвыборной гонки? Почему за целый месяц президент России всего лишь несколько раз покинул пределы своей резиденции в Ново-Огарево? И кто распускает слухи о появившихся у Владимира Путина проблемах со здоровьем? Американский актер Джерард Батлер сыграет матч смерти в оккупированном Киеве. Голливуд готовится к съемкам еще одного фильма о драматическом эпизоде Второй мировой войны – футбольном матче между игроками киевского «Динамо» и командой «Люфтваффе» в 1942 году. Об этом и многом другом в сегодняшнем выпуске «Большой политики». Добрый вечер. Я приветствую всех, кто в эту минуту смотрит программу «Большая политика». Мы работаем в прямом эфире на телеканале «Интер». Это первый наш выпуск после завершения предвыборной парламентской кампании. И сегодня мы пригласили в нашу студию депутатов, избранных от разных партий, участвовавших в выборах, а также депутатов, которые участвовали в выборах как самовыдвиженцы или как представители тех партий, которые не принимали участие в выборах по партийным спискам или чьи партии прошли в парламент, не прошли в парламент, не преодолели 5-процентный барьер, однако их представители будут заседать в новом составе Верховной Рады. И мы в некотором смысле попытались Смоделировать тот политический расклад, который пока по предварительным объявленным Центризбиркомом результатам складывается в Верховной Раде. Во всяком случае, здесь присутствующие на нашей трибуне депутаты представлены, примерно в такой пропорции, в какой они будут представлены в составе нового украинского парламента, когда будут объявлены окончательные официальные результаты. Но пока что депутатов-регионалов в Верховной Раде получается в 1,77 раза больше, чем депутатов от фракции, занимающей пока второе место, от «Батькивщины», от объединенной оппозиции «Батькивщины». Но поскольку мы не можем в студию пригласить, условно говоря, полтора участника или три четверти и соблюсти все пропорции до сотых долей, нам пришлось немного округлять, и решили мы округлить в пользу других фракций. Поэтому здесь у нас присутствует 5 депутатов регионалов, 3 депутата от «Батькивщины», 2 от «Удара», по одному от Компартии и от «Свободы». И еще у нас 2 представителя от достаточно многочисленной группы депутатов, от 40 до 50. Точная цифра будет зависеть от того, как разрешатся конфликты в так называемых проблемных округах, где дело, возможно, дойдет до отмены результатов и повторных выборов. Это депутаты, как я уже сказал, которые победили в своих округах либо как беспартийные самовыдвиженцы, либо как представители партий, которые вообще не участвовали в выборах по партийным спискам, либо не преодолели 5-процентный барьер, но их представители будут работать в новом парламенте и не будут связаны с жесткой партийной, фракционной дисциплиной. Но выборы нового спикера мы предлагаем сейчас не проводить. Вот это будет, я думаю, отдельная тема. Новая спикериада, безусловно, нам предстоит в декабре, когда начнет работать парламент нового созыва. Но я предлагаю для начала, поскольку это горячая тема, каждому из представителей здесь присутствующих фракций, по одному от каждой фракции, 2 минуты выступления о наболевшем, о подведении, о том, как прошла предвыборная кампания, как прошли сами выборы, как проходит подсчет голосов, который завершается, но, как я уже сказал, Есть проблемные округа, есть конфликты. Вот, пожалуйста, по 2 минуты на каждого. А сегодня любопытно взглянуть на результаты Олега Ляшко и его партии. Броский плакат с вилами, пара-тройка остроумных рекламных роликов, несколько ярких выступлений в политических ток-шоу, и Ляшко уверенно побеждает в своем округе, чуть ли не с самым высоким результатом на Черниговщине.
Кажуть, не любить женихів, вони їм дарують гарбуза. Сподіваюся, що представник уряду Іван Іванович.
А радикальная партия, хоть и не попадает в парламент, но набирает в родных краях своего лидера больше 10%. А по стране, смешно сказать, почти столько же, сколько наша Украина во главе с экс-президентом. И на 0,5% меньше, чем партия Натальи Королевской, у которой, по общему мнению, была самая затратная рекламная кампания.
Українці в цілому. Я абсолютно впевнений, що є кілька питань, які мають об'єднати більшість у новій Верховній Раді. Перше – це зниження пенсійного віку для жінок і трудового стажу для жінок і для чоловіків. Про це на кожній зустрічі люди говорили, і мажоритарники, які пройшли, які обіцяли це своїм виборцям, якщо в них є хоч крапля совісті, вони за це проголосують. Далі, я думаю, що один із першочергових рішень, який має прийняти нова Верховна Рада, це мораторій на продаж землі, щоб з нового року не почався.
Не, подождите, мораторий на продажу земли – это отдельная тема.
Щоб не почався продаж землі. Я думаю, що
Про пенсионную реформу отменять совсем или корректировать?
зниження пенсійного віку для жінок до 55 років, на 10 років, на 10 років зниження трудового стажу для чоловіків і для жінок, заборона і для чоловіків, і для жінок, заборона пенсіонерам працювати на державній службі, бо молодь сьогодні не має роботи, а пенсіонери сидять і пенсію, і зарплату отримують.
Но это корректирование, да? Только для женщин. А для мужчин?
От Радикальна партія пропонує всіх пенсіонерів звільнити, хай ідуть онуків додому нянчити і дадуть можливість працювати молоді.
Угу. Теперь Батькивщина. Кто будет выступать от Батькивщины? Пожалуйста, Владимир Яворивский.
По-перше, коротка репліка нашому колезі-комуністу про те, що не було жодних зразкових виборів. Моя думка, що найкращими і найдемократичнішими виборами були останні вибори в СРСР і першими виборами до українського парламенту. А потім вибори ставали дедалі бруднішими, агресивнішими і закінчуються тим, що вони фактично стають бандитськими. Найбільша вада, найбільший ганч цієї виборчої...
То есть при коммунизме мы жили хорошо?
Да, прекрасно.
У меня есть право на реплику, если мы как в парламенте.
Понятно.
Після виступу мого, да.
Ага, хорошо.
Да. Через те, я думаю, що найбільшою...
Сколько права на реплику, господа?
Минута.
Минута, да? Окей, хорошо. Минута вам потом.
Через те, очевидно, ці вибори запам'ятаються найбільшим злочином діючої сьогодні влади. Це те, що яскраві лідери опозиції були кинуті за ґрати. Присутність Юлії Тимошенко і Юрія Луценка на виборах, я переконаний, дала б абсолютно інший.
Следующий господин Ляшко. Потом подготовится Господину Гор.
Я абсолютно не згоден із Миколою Рудьковським про те, коли він каже, що зняття недоторканності консолідує зал. Я абсолютно впевнений, що більшості не буде, ніхто недоторканності не зніме, і думаю, що Микола буде перший, який не голосуватиме за зняття недоторканності, бо він не для того йшов до парламенту, щоб знімати з себе недоторканність.
Подивимося, подивимося.
Сьогодні парламент – це зонтик для бізнесу, це місце, де лобіюються бізнес-інтереси, це місце, де ховаються від кримінальної відповідальності. Половина, можливо, навіть і більше тих, хто йшли по мажоритарці, особливо бізнесмени, вони йдуть туди до парламенту, щоб отримати недоторканність. Тому, от згадаєте, ви мене скажете, Ляшко як у воду дивився. Всі говоритимуть про те, що хочуть зняти, коли доходить до голосування, результату не буде. Ця феодальна недоторканність, вона буде вічно до тих пір, поки суспільство врешті не прийме самостійно рішення, чи на референдумі, чи в інший спосіб, щоб позбавити недоторканності.
Спасибо. Я обещал господин...
Більший проєкт, і я сподіваюся, що наші брати-росіяни нас підтримають. Наше завдання – підняти Україну з колін, зробити її світовим, не просто європейським лідером, а світовим лідером. Наш проєкт – це щоб мільйони українців, які сьогодні без роботи, без зарплати, без засобів до існування, щоб вони мали можливість мати достойну роботу, гідну зарплату. Наш проєкт – це наша земля, яку ми не повинні продавати, а ми повинні нагодувати весь світ, який страждає від продовольчої кризи. Наш проєкт – це жити в країні, якою ми будемо гордитися, а не з якої ми будемо тікати в пошуках заробітку за кордон. Наш проєкт у тому, щоб наші молоді хлопці і дівчата не горшки за європейцями виносили за 300 євро в місяць, а щоб були разом із своїми сім'ями в Україні і щоб вони гордилися цією країною. Оце те завдання, яке ми перед собою ставимо. Для цього нам треба сила, для цього нам треба можливості, для цього нам треба підтримка, в тому числі і Росії, допомога. Поможіть знизити ціну на газ, щоб ми менше тратили грошей.
Господин Ляшко, вам следующее слово.
Дякую. Євген Олексійович, я хотів вас поправити. Я переміг у 208 окрузі як кандидат, висунутий радикальною партією, а не самовисуванець.
Нет, я говорил, что есть у нас кандидаты, которые выдвинуты партиями, которые принимали участие в выборах, но 5-процентный барьер не преодолели.
Тому, але все одно радикальна партія вже представлена в парламенті, от в моїй особі. І тому я хочу подякувати всім виборцям, які голосували за нашу партію. Це 220 тисяч людей по всій країні. Я хочу подякувати 50 тисячам виборцям, які голосували за мене в окрузі. Я хочу сказати, на превеликий жаль, ці вибори були дуже нечесні.
Я багато років займаюся політикою, я ніколи не бачив стільки бруду на цих виборах, стільки використання адмінресурсу, стільки зловживань. І ті, хто говорить про те, що вибори були чесні, справедливі, це люди, які або не бачать абсолютно нічого, або просто нагло брешуть. Конкретні приклади в моєму окрузі. Голови адміністрації Борзнянської Дробо, Тичнянської Рубашка, Куликівської Шпак, Менської Соломко, це ті, що входять в межі мого округу, зранку до вечора тільки тим і займалися, що погрожували державним чиновникам, погрожували працівникам бюджетних установ звільненням з роботи, різними карами, якщо не проголосують за партію регіонів і за кандидата від партії регіонів Михайла Голицю. Але, на щастя, от я надзвичайно радий, що в Києві пролетіла команда Черновецького. Я надзвичайно радий, що адмінресурс, він все-таки, люди не бояться сьогодні вже адмінресурсу. І їм погрожують, а вони йдуть і голосують за опозиційних кандидатів, у тому числі і за мене. І тому я їм за це щиро вдячний. І, користуючись нагодою, я звертаюся з вимогою до Генерального прокурора порушити кримінальні справи проти керівників адміністрації по 157 статті Кримінального кодексу, які примушували людей голосувати за партію регіонів. Бо такого зловживань, таких наруги над конституційними правами громадян я не бачив вже давно. І я сподіваюся, і тому я підтримую заклик лідера.
Регламент.
Я підтримую заклик лідера опозиції Юлії Тимошенко ці вибори не визнавати. Їх неможливо визнавати, бо вони були сфальсифіковані з самого початку, з моменту прийняття закону про вибори.
Вы эдак лишитесь своего депутатского места.
Нічого. Нічого страшного.